Розпочали нашу сьогоднішню зустріч. Для багатьох із вас, напевно, вона є трошки дивною, може, трошки незвичною, але я розкажу, звідки воно почалося, коли це почалося з українського парламенту. Ну, я говорю вже такий про масовий хід молитовних сніданків, тому що це протестантська взагалі культура, і в них це розповсюджено. У нас в Україні це не було розповсюджено. Але у 2007 році, ще коли була фракція комуністів в парламенті, ми вже все-таки вирішили впроваджувати такі молитовні групи в парламенті. А після того, як я поїхала в Сполучені Штати на один із молитовних сніданків, я була багато разів. Ви знаєте, що в Сполучених Штатах відбуваються молитовні сніданки раз в рік, 4-5 лютого, це під патронатом президента Сполучених Штатів Америки, воно дуже гарно відбувається. І коли ми там були, нам робили різні екскурсії депутатам, і нам запропонували екскурсію до капелана парламенту. Мені це було дуже дивно, як це в парламенті Сполучених Штатів є капелан. І ми прийшли до нього, це був афроамериканець, він був генерал військово-повітряних сил, тобто це не є якби священник, а він мав кар'єру капелана з самих низів і став капеланом парламенту. І ми його питаємо, а як це так? Ну от, які ваші функції, що ви робите? І він тоді каже, коли в нас в парламенті виникають, ну в Сенаті, в Конгресі, так? Коли виникають проблеми, то керівники фракцій збираються в капелана. Не в голови Верховної Ради, як у нас, знаєте? Збираються в голови Верховної Ради і починають одне одного звинувачувати. І одним словом, з чим зайшли, з тим вийшли. В основному. А всі там йдуть до капелана. І вже в капелана він як психолог, він як християнин, через культуру там християнських цінностей, він виходить на формат порозуміння. І це настільки мене вразило, нас, депутатів. І коли ми повернулися додому, то ми вирішили, що ми так само започаткуємо такі спочатку молитовні групи, щоб адаптувати депутатів українського парламенту, так як ми сьогодні з вами, до от такої гарної традиції, де можна шукати компроміси і порозуміння на базі доброти, любові, поваги одне до одного, на базі цінностей, те, що нас об'єднує, а не те, що нас роз'єднує. І ініціаторами тої нашої молитовної групи був Павло Унгурян, такий молодий депутат, протестант, він тоді був, здається, ну, неважно в якій фракції, але в демократичній фракції. І ми почали ходити по залу і так збирати підписи там, я як з православної гілки, а він як з протестантської гілки. І ми в парламенті почали ходити і казати, ви хочете записатися в групу? От ми хочемо збиратися там роздумувати про Святе Письмо, ну і взагалі говорити про такі християнські цінності, яких нам дуже не вистачає. І ми назбирали 40 чоловік, 40 депутатів. Це було дуже багато тоді. Ну, звичайно, всі 40 не ходили, але десь так 15, 20, 25 депутатів. Ми збиралися кожного четверга сесійного тижня, коли парламент починає роботу в 10-й годині, ми збиралися на 8 годину ранку. Нам виділили спеціальне приміщення для таких груп молитовних. І ми почали збиратися. І так як і ми зараз цю з вами процедуру пройдемо, мені Андрій допоможе, бо Андрій, він з 14-го року військовий капелан з Бахмута, от буквально вчора приїхав з Бахмута. Я думаю, що він буде мати можливість поділитися тим, що вам важливо для вашої подальшої роботи. Я розумію, що тут в основному капелани зібралися. І от ми започаткували цю молитовну групу, і було дуже цікаво, тому що я бачила, я сама якби в перший раз при всіх читала Святе Письмо. У мене є своя історія з Богом, я колись, як ми ще будемо не раз збиратися, розповім. Сьогодні в нас така ознайомча частина. І незвично читати, от незвично було читати, так? От відкриваєш і при всіх там, наприклад, читаєш. І після того до мене підходили депутати, які перший раз були, і кажуть: слухайте, зі мною щось от відбулося, я не знаю що, але зі мною якась така зміна, я якби звільнився від чогось, я якби відкрився для чогось. Тобто ми реально бачили, як такі світські люди, в основному атеїсти, в основному ті, які, знаєте, гроші, в них нажива, там ми знаємо, як нажива відбувається, в основному нечесним, своїми руками ніхто гроші такі великі не позаробляли, як депутати, які до нас, до речі, приходили. До речі, приходили дуже багаті депутати. Видно, знаєте, їм хотілося якось знайти можливість <laughs> заспокоїти своє внутрішнє єство. І таким чином ми поступово, це було багато років, ми проводили до 2009 року, і в 2009 році ми вирішили започаткувати при підтримці наших американських колег-сенаторів, започаткувати в Україні національний міжпарламентський молитовний сніданок. І перший молитовний сніданок міжнародний, де було присутні представників парламентів 15 країн, ми провели на Володимирській гірці, ну не на Володимирській, а над Аскольдовою могилою. Бо ми хотіли на Київських пагорбах, бо ми прив'язувалися до того, що ми апостольська країна, ну мало хто говорить про те, і ми теж не культивуємо цього, що ми одна з небагатьох апостольських країн.
Ну, тобто це наша унікальність в тому, так? І коли приїжджали депутати з інших парламентів, то нам важливо було показати, що там, саме тут, на тих київських пагорбах, от саме тут був освячений Київ і вся історія Київської Русі, нашої держави, нашого коріння. От. І після того, спочатку це було несміливо, це був тоді спікером парламенту Литвин, Володимир Литвин, він тільки надіслав привітання. Були присутні, почалося з того, що я ходила по всіх православних, греко-католиках і римо-католиках, а Унгурян ходив по всіх протестантських гілках. Тому що нам важливо було зібрати всіх, щоб були присутні всі віросповідання, які в нас в Україні є, і ми їх зібрали. І ви знаєте, хто найперший мене підтримав, мене, бо я з ним спілкувалася, це був патріарх Філарет. Він сказав: «Я благословляю, це дуже потрібна річ, я хочу, щоб воно було, бо парламент формує порядок денний для держави, формує норми законів, які стають частиною нашого життя і побуту». І Литвин тільки надіслав привітання, а вже на слідуючий вже прийшов сам. І тепер ви вже знаєте, що вже було 10 наших молитовних міжнародних сніданків. Вони проходять, в останні рази проходили в Українському домі. І така велика кількість бажаючих потрапити в Україну, що ми минулого року, минулого разу, не минулого року не було, минулого разу ми проводили, було 1200 людей, нам не було гостей, нам не було куди їх посадити, ми їх садили вже на балконах. <laughs> Просто, ну, це якби поганий формат, що, бо оце гарний формат, так, ми бачимо, ми відчуваємо одне одного. А формат на балконі, він вже розриває, але тим не менше, от така велика, велика потреба. І хочу вам сказати, що на сьогоднішній день серед всіх молитовних сніданків, які в світі проходять, вони є в Європейському парламенті. Так само в європейських країнах він дуже розповсюджений, особливо серед влади. Влада це як приклад показує для свого суспільства. В них це гарна традиція у всіх європейських країнах. От, але наш найкращий. Тобто всі визнали, що в Україні, всі хочуть в Україну. Бо дуже смачно, там дуже таке бідненьке, знаєте, в Америці там бургери якісь там дали тобі холодні, якісь компот, каву, чай поставили і все. А в нас, ви ж знаєте, і сир, і ковбаска, і все таке гарне нарізане, якісь омлетики, тістечко, і фрукти. Одним словом, наш найкращий і по духу найкращий, тому що одним із елементів Молитовного сніданку, крім того, як ми зараз трошечки просто покажемо, як воно відбувається, є свідчення. От дуже важливо свідчення, дуже важливо приклад, тому що можна багато говорити, багато розказувати, але коли ти не маєш власного досвіду і не поділишся тим, як Бог проявився в тобі, через тебе, серед твоїх друзів, особливо зараз це чутливо в Україні, тому що скільки я знаю різних історій, ну, навіть оце пару днів тому десь на Харківщині чи на Херсонщині в церкві, в храмі був обстріл, не знаю, чи ви читали, на Херсонщині був обстріл, і люди всі підійшли до Євангелія для того, щоб послухати Євангеліє, і в цей момент був вибух, полетіло, там розвалилися шкла, ніхто не постраждав, тільки тому, що всі люди підійшли до Євангелія в цей момент.
На Херсонщині.
Ну, це такі, знаєте, факти, вони сьогодні просто скрізь. І ми бачимо, як Бог проявляється. І я не бачила на війні часто, ну, я учасник бойових дій на Донбасі. Я не бачила там атеїстів, звичайно, я всі навіть, я вам розкажу, я забагато говорю, перепрошую, зараз перейдемо. Але я була свідком того, як у нас на фронті в 2014 році, я з липня місяця була, я бачила, як з'являлися, я на нульовці працювала, бо займалася обміном полонених, і мені треба було з ям, там, де наші ЗСУ воюють, вони брали в полон, і я звідти брала матеріал обмінний для того, щоб мати можливість складати списки обміну. І я бачила, як виникали малесенькі каплички, з дошок збиті, такі, які, знаєте, такі. А потім вже я бачила, особливо було видно, коли була зима, такі стежечки були тоненькі-тоненькі, таке видно, що хто не хто там. Там якийсь таке збитий такий стояв, ну, підставочка така і святе письмо, образи і дитячі малюнки. Просто обвішана та капличка була малесенька. І так взимку я бачила, приїжджаю, там через місяць дивлюся, вже така широка дорога протоптана. То спочатку стежечка така була до тої каплички несмілива, а потім я бачила велику потребу солдат мати таке місце, де просто можна прийти, побути на самоті і, можливо, Бога пошукати, можливо, з ним поговорити, хто яку відстань уже на той час мав. Тобто оце коротенька історія, як воно необхідно, як воно працює і як ця гарна традиція сьогодні нам допомагає. Тому що нам не тільки треба перемогти, а залишитися живими людьми в душі, живими людьми. Я знаю дуже багато історій, коли от саме в таких, коли збираються навіть на фронті от такі от невеличкі групи, і коли солдати просто одне одному розповідають про ті жахіття, які вони пережили, бо є потреба висловитися. І це так само має бути якийсь такий формат, який створює таку можливість.